На території музею просто неба знаходиться музей народного сухопутного транспорту Середньої Наддніпрянщини. Він зберігає унікальну колекцію транспортних засобів 19-20 століття, предметів виготовлення та обслуговування гужового транспорту. До складу експозиції входить близько 600 унікальних предметів. Найдавніші транспортні засоби – це сани, і використовували їх в усі пори року. Мажі, бондюги, грабарки, лінійки, шарабани, фаетони, бітки виготовлялися населенням в домашніх умовах підручними засобами з природних матеріалів. Прохідність, вантажопідйомність, швидкість була в десятки, а то й в сотні разів меншою за сучасний транспорт, а затрати на перевезення значно вищими. Колісні та полозові транспортні засоби проводилися в рух за допомогою тяглової сили – волів, коней, що були спеціально підготовленими та навченими для виконання певних робіт. У сучасному світі транспортне сполучення досить розвинута галузь економіки, що задовольняє потреби виробничих комплексів з перевезення вантажів та пасажирів. Проте так було не завжди. Запрошуємо оглянути унікальну колекцію транспортних засобів минулого.